Всім доброго дня! Ми розпочали посів демонстраційного поля озимого ріпаку. Сюди ми вибрали найкращі гібриди ріпаку, які є на Україні. Це гібриди від компанії лімагрейн. Озимий ріпак сіється вперше за всі роки, тому ми підійшли з великою увагою до підготовки ґрунту і до посіву. Озимий ріпак дуже дрібнонасінна культура і вимагає ідеальної підготовки ґрунту. А саме ґрунт повинен бути вирівняний, без грудочок. Проведена передпосівна культивація компактором на глибину 3-4 см. І далі, так як немає вологи у верхньому шарі, ми поставили розгортачі, які розгортають верхній сухий шар ґрунту, а далі висіваємо насіння у вологий ґрунт на глибину десь 2,5-3 см. Під передпосівну культивацію були розкидані складні добрива НПК 10-26-26 з нормою 160 кг на гектар. Густота посіву складає 450 тисяч штук на гектар, міжряддя 47 см. Давайте перевіримо роботу сівалки. Як бачимо, насіння розкладене рівномірно, десь на відстані 4-5 см одна від одної. Глибина посіву якраз дозволяє насінині лягати на вологий ґрунт, а верхній шар ґрунту сухий відгорнутий від рядка. І тому ми надіємося, що отримаємо дружні сходи і ріпак зайде в оптимальну фазу в зиму і перезимує. Ну що ж, на цьому прощаємось з вами і будемо чекати дружніх сходів ріпаку. Ми знаходимося на дослідних ділянках озимого ріпаку від компанії LNZ. Що ми можемо спостерігати? Відбувалось дуже стрімке наростання температур, відповідної фази розвитку ріпаку проходять досить швидко. І на сьогодні ми маємо ріпак у фазі бутонізації, який відповідає десь 52-54 фазі по шкалі BBCH. Як бачимо, заселення шкідниками немає, як і суттєве пошкодження якимись хворобами. Чому це можемо спостерігати? Та тому, що тут був здійснений захист цих посівів препаратами від компанії defenda. Обробіток цього ріпаку проводився буквально позавчора, 8 квітня, і були внесені такі препарати. Це фунгіцид Камзол Турбо з нормою 0,6 літра на гектар. Це було внесено проти таких основних хвороб, як альтернаріоз та фомоз. Крім цього, було внесено інсектицид Престо, це застосовувалось проти капустяного прихованохоботника та ріпакових блішок.
А також додавався defenda бор мікроелементи з вмістом бору 14% та прилипач супермачо. Навесні цей ріпак був підживлений сульфатом амонію з нормою 200 кг на гектар та КАС-32 також з нормою 200 кг на гектар. Як бачимо, ріпак добре перезимував і знаходиться в доброму стані. Як бачимо, листя чисте, без суттєвих ушкоджень хворобами. Є зав'язані суцвіття як на центральному стеблі, так і на бічних стеблах. Тому будемо чекати на досить непоганий врожай. Зокрема, ми знаходимося біля гібриду «Скорпіон». Це середньоранній гібрид, характеризується високою посухостійкістю і досить високою зимостійкістю. Він має середньораннє цвітіння, швидке відновлення вегетації і швидкий старт на початку росту. Крім цього, зазначений гібрид «Скорпіон» має генетичну стійкість до такої хвороби, як пила капусти. Тому в зонах, де поширена ця хвороба, він характеризується високою врожайністю. Також цей гібрид є пластичним і до умов вирощування, і до термінів посіву. Сіяти його бажано в оптимальні або дещо пізні терміни посіву. Наступний гібрид аделін. Він також середньоранній, але характеризується середнім відновленням вегетації і середнім цвітінням. Крім цього, цей гібрид має високу зимостійкість та стійкість до весняних заморозків. Цей гібрид є досить пластичним до термінів посіву, його можна висівати практично в будь-які терміни посіву. До характеристик цього гібрида можна ще додати високу толерантність до основних хвороб ріпаку, таких як вертицильоз, фомоз, циліндроспоріоз.
І які ж ми отримали результати? Вологість зібраного насіння склала від 8,5 до 9,4%. Лідером по врожайності став гібрид аделін з результатом 45 центнерів з гектара. Це в перерахунку на базову вологість 7%. Наступним за врожайністю гібридом став акапулько 43,2 центнера з гектара. Гібрид скорпіон показав 43,1 центнер з гектара, а гібрид аляско дав результат 42,8 центнера з гектара. Ну, як бачимо, для таких складних і посушливих умов цього року це маємо просто відмінні результати. Тому для придбання насіння зазначених гібридів звертайтесь до регіональних представництв компанії LNZ.
Слідкуйте далі за нашими відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей і всім переможного миру!